Він прийняв присягу на вірність своїй державі,
Галина – матір загиблого воїна підполковника Михайла Цимбалістого, який з перших днів російської агресії став на захист східних кордонів України. Жінка розповідає, гордиться сином, бо той брав участь у важких розвідувальних операціях і ключових боях російсько-української війни. Загинув герой під час виконання бойового завдання у ніч з 13 на 14 вересня 2019 року поблизу населеного пункту Павлопіль на Донеччині від кулі ворожого снайпера.
Він завжди нас оберігав і завжди такими теплими словами, завжди все буде добре. Я тут, в мене навчання, мамо, як завжди, я тут недалечко біля Києва, бо служив він в Києві. Я служу, я тут в лісі з рюкзачком, ти не хвилюйся за мене.
29 серпня наша країна відзначає День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність. У Тернополі з цієї нагоди вшанували воїнів загальнонаціональною хвилиною мовчання. Також на заході поруч з портретами загиблих військовослужбовців погасили спеціальну поштову марку «Вічна пам'ять». Тираж поштової марки – 500 тисяч екземплярів. На конверті зображений соняшник як символ та подяка нашим захисникам. Марка благодійна. 3 гривні з кожної перерахують у фонд підтримки дітей, що втратили батьків. Також, щоб вшанувати героїв нашого краю, на театральному майдані до кубів з їхніми портретами та інсталяцій з гільз поклали соняшники.